Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Єві. Нові акції на вихідні, вау вихідні з тринадцятого по п'ятнадцяте червня включно. сорок відсотків знижки на зубну пасту Альфа-Мед. Об'єм сімдесят п'ять мілілітрів, ціна шістдесят п'ять або шістдесят чотири гривні, як який варіант. Ополіскувач для ротової порожнини Альфа-Мед, об'єм п'ятсот мілілітрів за вісімдесят три гривні. І ще зубні щіточки є. Ціна сімдесят одна гривня, але подивіться, які вони незвичні, вони такі супер м'які. Ще в кого чутливі ясна, придивіться. Ще такі цікаві зубні щітки є від Oral-B. Щось я не звертала на них увагу. Бачите, наборами по дві штуки. Так, ці коштують дев'яносто шість гривень. Є також, також, також чотириста вісімдесят, оці сто шістдесят шість гривень. Тут щіточки, е, йдуть навхрест. Бачите, щетинка така. І ще один варіант. Оп. Ціна теж сто шістдесят шість. Так, на мою думку, було б логічніше ті, що по сто шістдесят шість на один гачок, а ті, що дешевші, на інший. Але тих, що дешевші, я не бачу. Вони або десь позаду, або десь не тут. Всі засоби для догляду за волоссям Gliss від Schwarzkopf зі знижкою в сорок відсотків. Шампуні по сто дев'ятнадцять гривень об'ємом чотириста мілілітрів. Шампуні двісті п'ятдесят мілілітрів за вісімдесят дев'ять гривень. Таку ж ціну бальзам, об'єм двісті мілілітрів. Спреї для волосся по сто сорок дев'ять, сто мілілітрів об'єм. Не сто, двісті, двісті мілілітрів об'єм. Олійка для волосся сімдесят п'ять мілілітрів сто сімдесят дев'ять гривень. Незмивний нічний відновлюючий еліксир для дуже пошкодженого волосся за двісті двадцять одну гривню. До речі, баночка скляна. Тут все пластик. Так, просто є різні серії. Ціни однакові на засоби. Така колекція. І ще ось такий варіант. Тут собі підбираєте по типу шкіри голови, по во-, по типу волосся. І ще є масочки. чотириста мілілітрів за сто дев'яносто сім гривень. Лакі Пін підгузки трусиками. Знижка тридцять відсотків від вартості. Так, триста тридцять вісім гривень ціна. Матусі, звертайте свою увагу. Чула гарні відгуки за ці підгузки трусиками.
Всі гелі для прання, Персіл та Лоск. Знижка до п'яти відсотків.
триста двадцять дев'ять гривень літр та чотириста вісімдесят п'ять мілілітрів. дев'ятсот дев'яносто мілілітрів за двісті тридцять чотири. Є два варіанти.
Дитячий
Для прання дитячих речей двісті тридцять чотири гривні.
і лоск.
чотири гривні, об'єм тут дев'ятсот мілілітрів.
На туалетний папір акція на другу одиницю мінус п'ятдесят відсотків від вартості. На
Можна обрати і акційний, і неакційний.
такий варіант трьохшаровий, вісім рулонів за сто сорок п'ять гривень. Друга упаковка буде за півціни від акційного цінничка. Зева двісті п'ятдесят чотири гривні, п'ятишаровий, шість рулонів. Зева Делюкс, це є чотири рулони з ароматом персика, трьохшаровий, сто чотири гривні. Диво п'ятдесят чотири п'ятдесят. Торгової марки Літо, двошаровий туалетний папір тридцять дев'ять сімдесят. Такий
Туалетний папір двошаровий, чотири рулони.
за тридцять дев'ять сімдесят. Так, Обухів по сто дев'ять гривень, Полісся сімдесят сім, тут є по вісім штук в упаковці.
Грінвей туалетний папір сорок дві гривні сімдесят копійок.
Двошаровий, це теж двохшаровий, сорок три гривні п'ятдесят копійок.
Управдом ціна тридцять гривень за чотири рулони. Зева чотирьохшаровий, чотири рулони за сто
дев'яносто п'ять гривень, трьохшаровий. Сніжна панда, всі паперові рушнички зі знижкою в сорок відсотків. сорок вісім п'ятдесят два рулони. Один рулон трьохшарові, ціна сто шість гривень. Такі рушнички, два рулони з тисненням, ціна вісімдесят одна гривня і п'ятдесят копійок. Такі рушнички В-подібно складені, сто сорок штук за сорок чотири тридцять. Так, ще є ось такі серветочки, ціна сорок вісім гривень. На шкарпетки Аміго акція один плюс один дорівнює три. Тобто обираєте собі будь-яких три одиниці, а оплачуєте дві дорожчих пари.
Такі чоловічі шкарпетки спортивні по двадцять п'ять гривень, по тридцять. До речі, вони на дотик відрізняються. Ці м'якші, а ці такі, навіть не знаю, як описати, ну інші одним словом. п'ять гривень різниця. Підслідники по двадцять п'ять, такі по двадцять простенькі, жіночі по двадцять гривень, є з малюнками тридцять п'ять, такі по тридцять, однотонні по тридцять гривень, спорт, ціна двадцять п'ять і підслідники двадцять п'ять. Так, такі з сердечками шкарпетки по сорок п'ять гривень. тридцять п'ять з люрексовою ниткою. Спортивні, укорочені. Ціна сорок п'ять гривень. Ці звідси. Такі з різними приколюхами, як я це називаю, і з качечками. <laughs> Такий варіант. І з вишеньками, з вогниками, з піцею. сорок п'ять гривень. Такі шкарпетки по тридцять гривень. тридцять п'ять, сорок п'ять,
Ну і такі вже вищі по п'ятдесят.
по п'ятдесят гривень, як які. Знижка три.
Ці засоби для купання від торгової марки десять слоненят.
Тверде мило по вісім гривень, шістдесят грамів. десять слоненят, гель шампунь, ціна двадцять п'ять.
Об'єм триста мілілітрів і таке гель-мило.
Речі, ціна двадцять вісім гривень за триста мілілітрів. Від торгової марки Bella усі щоденні прокладки зі знижкою сорок відсотків. Bella Фотін за двадцять три гривні шістдесят копійок двадцять штук. І є упаковки по п'ятдесят вісім штук. Ціна шістдесят п'ять гривень. Лінджері усі прокладки для критичних днів, щоденні, урологічні та тампони зі знижкою сорок відсотків. А знаєте ще що? Тут є, так би мовити, тестери, <laughs> зразки цих прокладок. Є намальована упаковка, написано, що це за назва, можна знайти по назві. І є різні зразки. Дуже крутий варіант, тому що можна подивитися. Бачите, кому які більше до вподоби. Бо різниця все-таки між прокладками є. От, це щоденні, вони запаковані кожна в окрему упаковочку такими конвертиками ніби. двадцять штук за двадцять дві гривні вісімдесят копійок, п'ятдесят штук п'ятдесят дві гривні, сто штук дев'яносто три гривні.
Так, є не паковані, тобто просто в упаковці одній загальній. двадцять штук за двадцять дві гривні і вісімдесят копійок. Ось. п'ятдесят штук за п'ятдесят дві гривні. В упаковці п'ятдесят штук п'ятдесят дві гривні, сорок штук теж п'ятдесят дві гривні. Для критичних днів десять штук двадцять вісім вісімдесят. Менші упаковки всі в такі ціни. І більші упаковки двадцять штук п'ятдесят п'ять гривень. Теж більші упаковки за таку ціну. Найбільший варіант це і сорок штук упаковці за сто сім гривень. Є ще такі трусики, дві штуки в упаковці, ціна тридцять гривень за упаковку. Так, тампони. Тампони. вісім штук за двадцять дев'ять гривень, шістнадцять штук за п'ятдесят дві гривні і тридцять дві штуки за вісімдесят гривень. Є два варіанти розмірів. На всі іграшки акція один плюс один дорівнює три. Обираєте будь-яких три одиниці, а оплачуєте за дві дорожчих. Всі аксесуари для декорування нігтів. один дорівнює два. Всяке тут є, і пудри, і втирки, і фольга. Такі всякі камінчики наборами. І накладні нігті я десь бачила. Тут щось я не бачу. Бачила і вже не бачу. Ой, хто пам'ятає, я таке мала, знаєте, від Oriflame чи Avon. Такі. Ще десь, десь вони є вдома. Такі всякі прикраси. Берете дві одиниці, а оплачуєте за одну. На всі набори Travel акція знижка п'ятдесят відсотків від вартості. М, і актуально, бачите, і таку гарну дали акцію. Мінус п'ятдесят відсотків від вартості. Хто купляв товари на кешбек, то можете собі списати, оплативши половину від вартості покупки. Хтось мені писав, що можна списати більше. Ви знаєте, так, мені останній раз списали трошки більше, ніж половину вартості, але в інформації вказано, власне, що можна списати половину. Тому, так, якщо вам спишуть лише половину і ні копійочки більше, то не дивуйтеся, такі правила. сто чотирнадцять гривень коштує ось такий набір в косметичці прозорій. І тут багато баночок різних, бачите, різні розпилювачі. Такий дозатор зі спреєм, звичайні. І на кремчики. Дуже гарний. сто чотирнадцять.
І такий набір за сто чотирнадцять гривень. Вони мають такі як присоски. Я думаю, можна до стіни прикріпити. Три одиниці в упаковці. І ось такий варіант за вісімдесят чотири п'ятдесят чотири флакони. Just Kawaii усі помади для губ, гігієнічні масочки для обличчя. Від цієї торгової марки, бачите, багато засобів для обличчя і тіла. Якщо купляєте дві одиниці, то третя в подарунок. Вам недавно показувала ось такі новинки гарнющі. Бальзамчики для губ по п'ятдесят шість гривень. Так, в такому тюбіку більш класичному з полуничкою. По п'ятдесят гривень олійки. Є два аромати. п'ятдесят дві гривні. Така олійка для губ.
Це теж бальзам.
Пандочка, тигрик по п'ятдесят гривень і по сорок гривень такі бальзами для губ. Тканинна маска для обличчя, є ківі або кавун по сорок гривень. Вони такі є, от як ківі і як кавун. Так, авокадо і ще банан. Ціна по двадцять чотири гривні. Така масочка. Ціна двадцять чотири гривні. Ці по двадцять чотири. Маска для обличчя з гіалуроновою кислотою. Теж двадцять чотири з екстрактом зеленого чаю. Так, смужки для носа по двадцять вісім. Від Just Kawaii. Nivea к'ю десять засоби для догляду за обличчям. Знижка до тридцяти п'яти відсотків, вибірковий асортимент. По сто дев'яносто чотири гривні крем п'ятдесят мілілітрів. Два варіанти. Під очі ціна двісті десять гривень, сто вісімдесят сім. Всі засоби для очищення обличчя та зняття макіяжу один плюс один дорівнює три. І також є акційні ціни. Міцелярна вода від Greenway чотириста мілілітрів сто сорок сім гривень. Такі менші по шістдесят шість гривень і сто мілілітрів вісімдесят чотири. На декоративну косметику Місеї акція два дорівнює чотири. Обираєте будь-яких чотири одиниці, а оплачуєте за дві дорожче. На декоративну косметику для очей від Patricia Ledo знижка до п'ятдесяти відсотків. Є і олівчики, підводки, фломастери, маркери. От є олівці по п'ятдесят гривень, туші є по сто гривень, сто шістдесят дев'ять. Дуже великий асортимент.
Звертайте увагу, мінус п'ятдесят відсотків. Парфумерія Versace, My Look і Police зі знижкою в п'ятдесят відсотків. Мініатюрки по двісті сімдесят дев'ять гривень. Поліси жіночі аромати сорок мілілітрів за чотириста дев'яносто дев'ять. На всі пляжні сумки і сонцезахисні окуляри діє акція один дорівнює два. Можна поєднувати або можна брати однакові, тобто дві штуки окулярів або дві одиниці сумочок. Що дешевше із двох, те піде вам в подаруночок. сто двадцять дев'ять гривень ось така сумка шопер. Окуляри є теж різних цін. На цьому буду з вами прощатися. Дякую вам, що були зі мною. Бажаю гарних вихідних і до нових зустрічей.